Привіт, давайте сьогодні поговоримо про Nomen. Nomen перекладається як іменник або существительне. Головніше правило щодо номена: треба знати, що в нас є der. Der – це чоловічий рід. Чоловічий рід. Потім в нас є die. Die – це жіночий. І в нас є das. Das – це середній рід. Тобто der чоловічий, наприклад, він, die – це жіночий, вона, і das – це воно. Візьмемо якісь дуже прості слова. Наприклад, стол буде Tisch. Tisch. І багато людей думають, що ага, Tisch – це в мене стол. Все, я це слово вивчив, іду далі. Ні. Треба завжди вчити з артиклем. Стол буде der Tisch. Візьмемо слово, наприклад, чашка. Чашка в нас Tasse. Tasse – це чашка. Чашка в нас жіночого роду. Die Tasse. Ідемо далі. Напишемо, наприклад, Handy. Handy. Перекладається як телефон. Телефон або мобілка. Handy. І тут в нас das. Це треба вивчити. Завжди, коли ви вчите іменники, треба вчити der, die, das. Напишу дуже прості слова, такі як Stuhl. Stuhl перекладається як стул. Lampe, лампа і Brot. Brot – це в нас хліб. І тепер давайте підставимо артиклі. Der, die, das. Це треба завжди вчити. Stuhl в нас буде der Stuhl. Lampe буде die Lampe. І Brot буде das Brot. У нас вже є три останніх слова, і ці der Stuhl, die Lampe, das Brot. Напишемо декілька прикладів. Важливо розуміти, що в нас є два різновиди артиклів, але дуже часто ми використовуємо ще артиклі З, з ein. Ein. Наприклад, der Tisch, я також можу сказати ein Tisch. Die Tasse, я можу сказати eine Tasse, і das Handy я можу сказати ein. Тобто der, ein, die, eine, das, eine. Дуже багато слів, зараз по трошки без стресу все вам поясню. І так, почнемо з Tisch. Der Tisch. І я можу написати Tisch, ein Tisch. Тобто є der Tisch, а є ein Tisch. Чим вони відрізняються? Der – це завжди конкретно. Можете уявити собі, що ось тут у вас стоїть стіл, і хтось на нього показує пальцем. Це палець, показує der Tisch. Der Tisch. Тобто der – це завжди конкретно. Ось запам'ятайте палець, палець, і ви показуєте der Tisch. Давайте я зроблю багато стрілок. Der Tisch – цей стіл. А ein Tisch буде перекладатися як який стіл. Тобто der Tisch конкретно цей стіл, ein Tisch який стіл. Розглянемо приклад діалога. Ich schreibe Dialog eins с ein Tisch. Зараз все буде ясно. Наприклад, перша людина питає: Hey, was ist das? І так, erste Person, перша людина питає: Hey, was ist das? Як перекласти was ist das? Was – це що? Ist є, das – це. Тобто людина кудись зайшла, показує, каже: ой, а це що таке? І на відповіді я не буду казати, це конкретно стіл. Я конкретно пальцем показую. Я просто скажу, це якийсь стіл. І переклад буде Das ist ein Tisch. Das ist ein Tisch. Ось так. Hey, was ist das? Das ist ein Tisch. Und was ist das? Наприклад, показую на стул, на стул, я кажу, das ist ein Stuhl. Das ist ein Stuhl. Тобто не конкретна ситуація. Der – це завжди конкретна ситуація, конкретний стіл. Наприклад, якщо я кажу прикметник, der Tisch плюс groß. Тобто я дивлюсь стіл, і я кажу, конкретно цей стіл є великим. Der Tisch ist groß. Der Tisch ist groß. Тут конкретний стіл стоїть. І я конкретно показую пальцями, кажу, der Tisch, конкретно цей стіл, а не якийсь Tisch, не ein Tisch. Давайте поєднаємо der Tisch і ein Tisch в одному прикладі. І так, діалог два. Людина питає перша. Знов, hey, а що це таке? Я теж пальцем показую, просто щоб географічно показати, де що стоїть. А це що таке? Hey. Was ist das? Hey, а що це таке? Я відповідаю, це якийсь стіл. Тобто, das ist, тепер я пишу ein, das ist ein Tisch. Ви ще можете запам'ятати так, що ми використовуємо ein, коли це нова інформація. Я напишу нова інфа. Тобто нова інформація, ми не кажемо де, бо де я вам казав це конкретно, ми знаємо про що ми розмовляємо. Ein – це коли перший раз. Das ist ein Tisch – це якийсь стіл. Потім перша людина питає знову Ist der Tisch klein? Ist der Tisch klein? Тепер питання, чому тут у нас ein, а тут в нас der? Тому що в першому реченні, там де питання було was ist das, що це таке, ми відповідаємо das ist ein Tisch, це якийсь стіл, я не знаю який. А потім вже людина, яка запитала hey, was ist das, вона вже знає, що це стіл, і вона питає конкретно про цей стіл. І тоді буде ist der Tisch, ну, показуємо пальцем, показуємо пальцем, ist der Tisch klein, стіл цей маленький. І я пишу, наприклад, ja, der Tisch ist klein. Так, конкретно це. Глянемо ще приклад з das. Знов є Handy, телефон. Handy. І я можу сказати Das Handy, das Handy, пам'ятаєте, конкретно, якщо показувати пальцем, das Handy або ein Handy. Просто запам'ятайте, що перший раз, коли ми про щось говоримо, ми завжди кажемо ein. Це як в англійській a або an, like an apple, a car і так далі. І так, знов, якщо в нас якесь питання, що це таке? Я йду по вулиці, тут щось лежить в траві, я такий, ге, а що це таке? Was ist das? І мені хтось каже, гей, а це якийсь телефон. Das ist ein Handy. Das ist ein Handy. Чому тут ein? Тому що я вам вже казав перший раз. Як і der Tisch, ein Tisch, якийсь стіл, das Handy, ein Handy, якийсь телефон. Das ist ein Handy. Was ist das? Людина сказала, das ist ein Handy. Das ist ein Handy. А тепер, це була перша людина, це друга. А тепер перша людина, знаючи, що це вже телефон, вже є інформація, може запитати конкретно, а цей телефон новий? І тоді я питаю, ist das Handy neu? Ist das Handy neu? А цей телефон новий? І відповідь ja. Das Handy ist neu. І так далі. Або ein Handy. Просто завчіть те, das Handy, конкретно показуємо пальцем. Ein Handy якийсь, коли використовуємо перший раз. Те ж саме Tisch. Der Tisch, стіл, чоловічий рід і ein Tisch. Ein Tisch. Якийсь, я напишу, якийсь стіл. Тепер візьмемо Vase, Tasse, чашка, Tasse. І тут у нас die Tasse. І тут важливо, у нас однакові форми das Handy, ein Handy, der Tisch, хоча тут різний das, der, тут однакові вони. Ein Handy, ein Tisch. Die Tasse, тут все по-іншому. Жіночий рід, хоч і емансипації, тому вони взяли «е» і сказали, що це слово буде додатково стояти з «е».
Тобто ein Handy, ein Tisch, die Tasse буде eine Tasse. Eine Tasse. Знов йду по вулиці, дивлюсь, в траві щось лежить. Кажу, ге? Was ist das? Що це таке? Was ist das? Людина, яка проходить біля мене, мій друг, каже, а, подивився, це якась чашка, або просто це чашка. Я не можу сказати die Tasse, тому що, пам'ятаєте, die Tasse – це мається на увазі конкретна чашка в конкретному випадку. Наприклад, моя чашка. Я? І ми про неї розмовляємо. Ця чашка конкретна. А це якась чашка лежить. Eine. Was ist das? Я кажу, га. Це, das ist eine, das ist eine Tasse. Das ist eine Tasse. Das ist ein Tisch. Das ist ein Handy. Якийсь. І потім, вже маючи цю інформацію, перша людина, тобто я отримав інформацію, мені сказали, а, це чи якась чашка. Я вже тоді кажу, ага, а ця чашка, конкретно ця з пальцем, а ця чашка мала, ist die Tasse, die Tasse, бо вже знаємо, про що йдеться мова, ist die Tasse klein? І відповідь ja, die Tasse ist klein. І так далі. Давайте ще раз напишемо три нових приклади. Der Mantel. Der Mantel, що таке der Mantel? Це пальто. Der Mantel. Das T-Shirt, тобто футболка, das T-Shirt. Завжди вчимо з артиклями der Mantel, das T-Shirt і блузка напишемо, жіноча. Die Bluse. Die Bluse. І так, ми знаємо, der Mantel, значить буде ein Mantel. Das T-Shirt така ж форма, як і тут. Ein. І die Bluse, ми знаємо, що це е, переноситься сюди, буде eine Bluse. І дуже важливо, ці слова не треба вчити ось так просто. Mantel переклад, Mantel переклад, T-Shirt переклад. Це ерунда. Треба вчити діалоги. Давайте напишемо діалоги. Ein Mantel. Перша людина питає, е, а що це таке лежить?
Was ist das? Що там таке лежить? Давайте його потрогаємо. <laughs> Друга людина питає, а, це якесь пальто. Das ist ein Mantel. Das ist ein Mantel, der Mantel, але ein Mantel, тому що перший раз інформація, і Бог його знає якийсь, я? Якесь пальто. І потім вже перша людина знов питає мене конкретно, ага, це пальто. І це пальто гарне, або чи є це пальто гарне, показуємо пальцем, пальцем показуємо. І я питаю, ist der, der Mantel, давайте напишемо schön, гарний. Schön, ist der Mantel schön? Ja, der Mantel ist schön. І так далі. Напишемо ще приклад з блузкою, тому що з das буде теж ein. Die Bluse або eine Bluse. Тепер питання, де що? Діалог. Я знов таки йду, бачу, щось лежить. Кажу, гей, чувак, а що це таке? Was ist das? Was ist das? Мені відповідає людина. Це якась блузка. І як буде якась, якась незрозуміла, так потикав, якась блузка. Das ist eine Bluse. Das ist eine Bluse. Це якась блузка. Тепер пишемо далі. Людина, їй сказали, а, das ist eine Bluse, це якась блузка. І ця людина, перша, яка питала, що це таке, зараз каже, ага, і ця блузка гарна, ist die, пам'ятаєте, конкретно, die Bluse, давайте маленька напишемо, ist die Bluse klein? Вона маленька. Ja, die, бо конкретно вже знаємо, про що йдеться мова. Ja, die Bluse ist klein. Was ist das? Das ist eine Bluse. Ist die Bluse klein? Ja, die Bluse ist klein.